Дуже важливо, що було прийнято. І це, це і зброя, і це сигнал важливий. І це важливий сигнал Росії, і це важливо, що об'єднане позитивне в кінці кінців було рішення і Сполучених Штатів Америки, і європейців. З цієї суми, я вважаю, на сьогодні прийшло мало, на мою особисту думку. Я не можу укомплектувати бригади резервів, щоб просто поміняти бригади, які стоять, щоб була нормальна ротація, щоб одні, одні відійшли, а інші хлопці підійшли, щоб був укомплектований резерв. Росія чітко це розуміє, що вони роблять в Харкові і чому вони йдуть на північ і дивляться в цей напрямок, щоб розтягнути наш фронт. Вони знають, що у нас недоукомплектований резерв. Вони знають, що ми не можемо відправити резерв без відповідної зброї, просто як, як вони відправляють своїх іноді, як м'ясо. Ми це не будемо робити. І вони розуміють, що е, ті наші війська, які стоять на Сході, а Росія не кидає головної їх цілі окупувати повністю, повністю схід нашої держави, треба розтягнути сили. Як розтягнути? Тобто вони розтягують цей фронт, розуміючи, якщо би прийшло достатньо, як ви кажете, достатньо, ми б укомплектували бригади. Це перше. Ми би не забрали наші сили з Донбасу. І, розумі... і зрозуміло, ми могли би відповідати далекобійністю на Харківщині. Ніхто нікого не звинувачує. Ми там, де ми є, ми воюємо, і ми в, в війні, і вже не на початку. І, і тому треба щоденно знаходити вихід е, в ситуації. Вихід, як робити, що перекомплектувати, десь залишити, десь підготувати резерв. Але в цілому сума, виділена Конгресом, велика. Укомплектувати бригади мож, можна просто і швидко. І я вважаю, це швидкість, якої так постійно не вистачає Заходу, західним партнерам. Ви знаєте, це може бути по різних причинах. Це може бути бюрократія. Це може бути, знаєте, інше, інше підхід до життя. Бо коли ти живеш, знаєте, довгий час, ти живеш в... Вибачте, що я таке говорю, я не хочу образити наших друзів, вибачте. Але коли ти в війні, од, од, одні пріоритети. Ти розумієш так, що все зайве.
Вижити, люди, діти – це головні речі. Все інше – це другорядне. То коли ти в безпеці, і слава Богу, що е, західні країни в безпеці, але ти звикаєш до цього. І тому і час по-іншому. І ти, тобі не треба вижити зараз, бо наступну мить тебе вб'ють. Ти в Харкові. І якщо ти не, не спустився за хвилину, ти за хвилину, якщо ти не спустився в бомб-шелтер, а там, а, ви бачите, там до їх зброї може бути шістдесят кілометрів, сто кілометрів, С триста стоїть там, чи вісімдесят кілометрів. За хвилину ти не спустився, ти можеш бути мертвим. Тому відношення до часу абсолютно різне. І тому так само і тут. Е, всі радіють, всі щасливі, що все ж таки вдалося, всі разом тиснули, все ж таки двопартійна підтримка, слава Богу, шістдесят один мільярд. А вона тільки-тільки починається передавати, приходити до нас. Розумієте? Ну, а Росія швидше. Росія повільніше, ніж Україна, але Росія швидше, ніж Захід. Розумієте? І це є проблема. А якщо час, кожна хвилина може забрати людину, тобто, відповідно, логічно, що ми хочемо швидше постачання. Просто ми цю ціну відчуваємо болячіше, ніж в країнах-партнерів, тому що в їх сім'ях ніхто не загинув. І слава Богу. Але в цьому сенс. Ти не знаєш, що таке війна, поки вона не прийшла до тебе в дім, на вулицю. Друг, товариша твого, з ким ти навчався, або кого ти знав, або людина, яку ти кохав, тощо. Тобто, поки цього у тебе немає, значить, війна десь там ходить, в, в інших містах, точно не прийшла до тебе в дім.